Сюди не їздить автобус, а всі торгові точки закриті. В таких умовах доводиться виживати жителям прифронтового села Болотене, що на Луганщині. 150 мешканців, з яких переважно люди похилого віку, залишилися поза увагою волонтерів чи благодійників. Виправити ситуацію взялася обласна влада.
Привезли продукти харчування, тому що сюди ще ми не доїжджали, і сюди ні волонтери не доходять, і міжнародні організації. Бачите, це вже такі тупікові невеличкі села.
Допомагає з продуктами харчування і місцевий підприємець Олена Баранецька. Двічі на тиждень на своєму легковику вона привозить найнеобхідніше. Каже, місцевих мешканців, з яких майже 90% пенсіонери, залишити на призволяще просто немає права.
Возим самое необходимое, я объяснила. Первый хлеб. Ну, я говорю, сладкое любит. Конфеты, печенье, пряники.
Мешканці Болотеного усе, що їм треба, замовляють по телефону.
Звоним, смс посылаем, она привозит все по заказу. Все, что у нее в магазине есть, все, что на складах есть, она покупает.
Жителі розповідають, під час активних бойових дій над їхніми головами весь час літали міни, тому жити доводилось у підвалах чи льохах. Нині значно спокійніше. Утім, бандити і надалі продовжують свою чорну справу. Мішенню терористів стали домашні тварини. Фермер Микола Бікетов каже, нещодавно снайпери так званої ЛНР розстріляли цілу отару його овець. Худоба паслася на березі річки Сіверський Донець, по якій проходить лінія розмежування. Більшу частину здобичі, за словами фермерів, бойовики забрали собі.